Добрий день, я Мірошниченко Валентина Петрівна. Сама я живу в Києві і обратилася в лікарню. Мені посовітували моєї сестри чоловік два рази тут лежав і зараз дуже добре себе почуває. От. І мені посовітували, бо я місяць я хворіла, лічили, лічили, вже не могла ходити. Приїхали сюди, осталася. Дуже мені подобається тут. Перше враження таке було, що може трошки якось, ну, боялася. Але я за неділю лучше набагато себе почуваю. Ну і ще вирішила, записалася тільки на неділю, вирішила ще буду ще одну неділю. Позитивно. Відношення мені дуже подобається. Ні за ким не треба бігати, нікого просити на тобі навіть як там десь не зайдеш, то вже приходять, напоминають, що треба йти, зайти, щоб не пройшла процедуру, чого, ідіть і проходьте. Воду навіть буває, що ми забуваємо там чай цей пити, то принесуть навіть в палату. Дуже відношення дуже подобається мені.
Я в молодості бігав в футбол, в хокей на лижах і простудив отут ось тройнічний нерв. І, ну куди? Ну тройнічний, знаєш, що це хвороба дуже погана, бо виморожувати, це я потім знав. І мені посоветували сюди. Я приїхав, Леонід Іванович голочки мені поставив, натикав я, як дикобраз ходив, тут трохи погріли УВЧ цим. І я забув за нього з тих пор, за тройнічний нерв забув. І так я знав, я вже тут знав, чи що. Всім кажу, де щось, поки не скрутило до потері пульса. Їдь сюди, підремонтував всі далі. Хороша, ну, мені не подобається персоналу і все, і забота, і красота, і чистота, і апаратура, сучасніша апаратура, і все. Я кажу, лучше не болійте, не трапилось, Лосятин. 15 процедур. Найкраще, мені подобаються сигарети. Я написав такі віршики. Тут хороші цигарки, кажуть болячки, щось таке. Або озокерит гріє, ну, чудесно. Якщо хочеш бути джигітом, грій кістки озокеритом.
Наша молитва за Україну, де упродовж років не знали волі, щастя й долі, лиш чувся плач сиріт і вдів. Та ти не вмерла, ти жила і вижила, хоч це було й важко. Несла свій хрест і донесла, тож хай в твій дім прийде Христове царство. Христове царство — це царство, де не вбий, не вкради, справедливі всі заповіді знай. Тебе вбивали, катували, жорстоким голодом морили, дітей твоїх в Сибір погнали. Промщення стогнуть їх могили. Ти ворогам жила на зло і вижила, хоч це було й важко. Несла свій хрест і донесла, тож хай прийде в твій дім Христове царство. О, Україно, Україно, ти ніби враз помолоділа, розправила свободи крила, свята твоя могутня сила, тож хай Господь благословить, дасть віру українському народу, який нікому не спинить, бо прагнуть вони щастя і свободи.